Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. У реабілітаційному центрі «Ренесанс» смертельні розбірки між пацієнтами. Як лучани вітають вчителів із професійним святом і що дарують? У Ковелі вирішили багаторічну проблему з підтопленнями цілого мікрорайону. 219-й день повномасштабної війни. Збройні сили України продовжують міцно тримати оборону та звільняти окуповані території. З останнього ЗСУ загнали в котел головні сили армії РФ в районі Лиман-Ямпіль, взявши під вогневий контроль останню трасу постачання оточених Кремінна-Лиман. Повна ліквідація оточеного угрупування, крім інформаційно-політичного ефекту, призведе до дірки в російському фронті, а також унеможливить тривале утримання окупантами кордону. Своє безсилля росіяни демонструють постійними обстрілами українських територій. Минула ніч була важкою у кількох регіонах країни. Уночі росіяни обстріляли Дніпро з «Іскандерів». Попередньо було 2 прильоти. Внаслідок ударів загинула людина, ще 5 поранені. Знищено півсотні автобусів на території АТП, майже 100 пошкоджені. Постраждали й цивільні об'єкти. Утім, найстрашніше, що у цій війні гинуть наші люди. У Дніпрі ворожа ракета вбила цілу родину. Вирва від удару приблизно 8 на 10 метрів. Люди буквально випарувалися – бабуся, жінка та двоє дітей. Їх рештки знайшли у сусідів на дахах та сусідніх вулицях. Вижив тільки пес Крим, який довго волав на руїнах. Собаку ледве вдалося забрати волонтерам. 7 вибухів уночі чули й в Миколаєві. Російські окупанти атакували спальний житловий район. Одна ракета потрапила в дев'ятиповерхівку. Наразі відомо про 8 поранених. Під завалами досі знаходяться люди.
Восьмий поверх.
Ці кадри також з Миколаєва, але зроблені увечері. Чоловік плаче біля тіла загиблої дружини, яка стояла на зупинці громадського транспорту і загинула під час російського обстрілу. Усього під час атаки постраждали 12 людей, троє загинули. Жахливою була ніч і в Запоріжжі. Там ворог завдав ракетного удару по цивільній гуманітарній колоні на виїзді із міста. Люди стояли в черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію. Наразі вже відомо про 23 загиблих та 73 поранених.
Громадяни Білорусі масово покидають країну напередодні можливої мобілізації. Після таких подій в Росії існує велика ймовірність, що Лукашенко теж може оголосити мобілізацію або проводити її приховано. Саме тому багато білорусів і росіян, які приїхали в країну, почали масово тікати в Польщу. На пункті пропуску «Варшавський міст» вже утворилася велика черга з автомобілів. У Луцьку в реабілітаційному центрі «Ренесанс», що на вулиці Володимирській, днями помер пацієнт. Наразі відомо, що поліція розслідує цю справу як умисне вбивство. Загиблий 73-річний чоловік. Відомо, що 31-річний пацієнт задушив його через неприязні відносини. Що про це кажуть у поліції та у самому медзакладі? Дивіться далі.
Вбивство у реабілітаційному центрі. Приватний медичний заклад «Ренесанс» знаходиться у Луцьку на вулиці Володимирській. 28 вересня було відомо про смерть одного з пацієнтів. Але, як з'ясували згодом, поліція розслідує цю справу як умисне вбивство.
31-річний волинянин, який теж перебував на лікуванні у цьому ж центрі, задушив потерпілого через неприязні відносини.
Пацієнту, що загинув, було 73 роки. На що саме страждав і яку реабілітацію чоловік проходив у «Ренесансі», невідомо. Адже спілкуватися з журналістами тут категорично відмовилися.
Взагалі ніяких коментарів ми не надаємо. Взагалі.
У цьому реабілітаційному центрі займаються лікуванням алкоголізму, наркоманії, ігроманії та посттравматичного стресового синдрому, що є психічним розладом. Про це пишуть на сайті закладу. Також йдеться про те, що, звернувшись до цієї клініки, знайшли порятунок вже 10 тисяч людей. Кожному пацієнту гарантують повну анонімність, крім того, цілодобовий супровід і можливість миттєво реагувати на критичні ситуації. Але коли, де і за яких умов відбулося вбивство, наразі з'ясовують.
Все, це є приватна територія, покиньте її, будь ласка.
До слова, це не перший інцидент у «Ренесансі». У 2019 році правоохоронці викрили групу осіб, які утримували в цьому закладі під виглядом лікування не лише українців, а й іноземних громадян. Усі злочини були пов'язані з торгівлею людьми. Їх поміщали в такі центри для того, щоб в подальшому отримувати за це значні гроші і використовувати із злочинною метою. Усього виявили 50 осіб. Частина з них покинула заклад, частина залишилася. Останній інцидент – ще одна пляма на і так сумнівній репутації реабілітаційного центру. Але чи понесе заклад за це відповідальність, наразі не зрозуміло.
Заклад може понести цивільну відповідальність, якщо з родичами чи пацієнтом був укладений договір на реабілітацію чи лікування, у якому вони гарантували забезпечити безпеку пацієнта. Якщо такого договору не було або не було такого пункту у договорі – жодної відповідальності.
Чоловікові ж, який скоїв вбивство, загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нині триває досудове слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку під час повітряної тривоги чоловік розбив вітрину кіоска. Мовляв, закортіло сигарет, а магазин зачинений. Тож той вибив скло, однак вже невдовзі порушника затримали правоохоронці. Чоловік виправдовувався, що вчинив так ненавмисно та просив його відпустити, інформує Волинь онлайн. Згодом він намагався вирватися із авто поліцейських, заявляв, що готовий оплатити збитки, а згодом взагалі почав погрожувати правоохоронцям. Натомість продавчиня кіоску розповіла, що чоловік просто йшов вулицею. Під час повітряної тривоги підійшов до кіоску та розбив вітрину. Вона звернулася із заявою про це до правоохоронців. У першу неділю жовтня українські освітяни святкують своє професійне свято – День вчителя. Цьогоріч він припадає на 2 жовтня. У школах та інших навчальних закладах його традиційно відзначають напередодні, у четвер або п'ятницю. Як лучани вітають вчителів, що дарують і як зробити це, аби їх не образити? Дивіться у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Не просто навчають читати, писати чи рахувати, а дають знання, необхідні упродовж усього життя. Вклад вчителя у кожну дитину безцінний, однак дякувати за це педагогам прийнято у їхнє професійне свято.
Як Міжнародний день працівника освіти, воно почало відзначатися з 94-го року. Це було рішення ЮНЕСКО. І, власне, з того часу, як День працівника освіти, воно як таке заключне свято всіх свят.
Однак порівняно із іншими професійними, це свято викликає значно більше суперечок. Вони розпочалися, коли замість віршів, концертів чи стінгазет вчителів почали вітати матеріальними, іноді й дороговартісними подарунками. Тоді як одні батьки пропонують саме таким чином віддячити учителям, інші обурюються.
От як виходить, учні, тобто батьки, мають збиратися грошима на подарунок. Не здасиш, будеш ходити білою вороною. Воно так і є. А от вчитель хоч би одну дитину привітала з днем народження простою цукеркою, яка коштує 1-3 гривні. Дитині вже приємно буде. Як навіть той випуск. Вчителю дарять золоту цепку, а вчитель дитині що? Нічого. Ну якось так. Кидайте в мене тапками. Про які подарунки та збір коштів на них може йти мова? В Україні війна, матеріальний стан в людей бажає бути кращим. Вчитель отримує зарплату, а батьки учнів можуть бути без роботи. Можна словами привітати та гарним вихованням своєї дитини. На мою думку, вчитель не повинен принижуватись до подачок у вигляді подарунків від батьків та дітей. Тим більше, що це класичні елементи хабарництва, проти якого ми ж наче боремось.
Дороговартісні подарунки очільник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар батькам радить не дарувати, а вчителям не приймати.
Я вважаю це недоцільно і неприпустимо. Ми кожного року з керівниками закладів освіти пропрацьовуємо щодо цього. Я наголошую щодо будь-яких подарунків в закладах освіти. Це явище таке досить негативне. Вони, власне, є предметом корупційної складової.
Натомість психологиня, а також мама Дарина Самолюк зауважує, насамперед батькам варто з'ясувати для себе, з якою метою вони та їхні діти роблять подарунок вчителям. Жодних проблем не виникатиме, якщо таким чином вони просто хочуть подякувати педагогу за нелегку працю.
Кожна людина має право робити те, що прямо не заборонено законом. Мені, як мамі, закон не забороняє робити подарунок вчителям. І мені, і мамі там інших дітей моїх, інших дітей, однокласників моїх дітей, так, теж не забороняє це робити. Тому, в принципі, ну, не бачу тут якоїсь проблеми. Скажімо, тут, напевно, кожному просто треба розібратись більше своїми емоціями. Це раз. Друге, вчитися домовлятися.
Адже найбільша проблема виникає саме тоді, коли дійти згоди не можуть у батьківському колективі, а відтак усі свої негативні емоції переносять і на дітей.
Застереження для тих батьків, які дуже так емоційно це переживають, однозначно вони несуть це в сім'ю, однозначно вони про це говорять з дітьми, або діти десь це чують, а потім виникає питання, чи ж діти не хочуть ходити до школи, а чого в них таке ставлення до вчителів там і так далі.
Адже для чого подарунки, якщо немає насамперед поваги до вчителя? А як вже її висловлюватимуть педагогам у їхнє професійне свято – вибір кожного. Так, чимало луцьких батьків вирішили цьогоріч вітати вчителів традиційним методом.
В планах, да, привітати так, як завжди.
Квіти, цукерки. Та вчителі це заслуговують. Ну, не заслуговують не більше, але в такий час ми те, що можемо, те можемо. Щороку було трошки краще, але просто цього року так. Хоча б так.
Щоб не настільки було тяжко, бо і ці тривоги, і вчителям теж тяжко дітей зібрати, і щоб їх трошки розвеселити.
І немає необхідності в помпезних святкуваннях. Цьогоріч, переконаний Віталій Бондар, вони не потрібні. Цілком достатньо і слова, якщо воно щире.
Вдячне, гарне слово від учня, від батьків, тому що ми стараємося, щоб наші діти були навчені, виховані. І так скажу, що педагоги міста Луцька одні з кращих в Україні. Це показує результати їхніх напрацювань.
Сьогодні ж за свої напрацювання 130 учителів Луцької громади отримають подяку не лише від своїх учнів, а й від Луцької та обласної ради. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Пожежні авто, дрони та рації. Нововолинськ отримав допомогу від поляків. Потужну гуманітарку на суму понад 50 тисяч євро волинське місто отримало від польського Кральзгайма. Це, зокрема, 3 пожежних автомобілі, 20 дронів і рації. Усе для військових на передовій. Допомога надійшла і від поляків із міста Білгорай. Вони вкотре передали Нововолинську партію продуктів харчування. Усе, запевнив міський голова Борис Карпус, поїде до наших захисників.
Більше без підтоплень. У Ковелі вирішили багаторічну проблему із підтопленнями цілого мікрорайону. На одній із вулиць встановили систему водовідведення та каналізаційну насосну станцію. Усе це обійшлося бюджету громади у понад 2 мільйони гривень. Більше про це дивіться далі. На вулиці Федьковича у Ковелі завершили будівництво системи водовідведення дощових і талих вод та встановили каналізаційну насосну станцію.
Можна сказати, бачкова система водонасосів. Це насоси, відповідно,
Роботи коштували бюджету громади 2 мільйони 140 тисяч гривень. З проблемою підтоплень подвір'їв і навіть будинків, яку не вдавалося вирішити десятки років, жили не лише мешканці Федьковича, але й сусідніх до цієї вулиць.
З цілого району, це вулиці Рилєєва, Лугова, Червоного Хреста, Федьковича. Тобто весь фактично цей район зніметься напруга. Коли запуститься КНС, насоси, які будуть примусово відтягувати воду з даної території, то вже люди відчують.
Нині, каже посадовець, лишилося лише підключити каналізаційну насосну станцію до електроживлення. Це може зайняти орієнтовно 2 тижні. Після того, як усе запрацює, ковельчани, які мешкають на Федьковича, матимуть можливість підключитись до централізованої системи водовідведення.
Оцього всього, ну, є можливість також відведення з прибудинкових територій. Це коли дана мережа передасться на баланс балансоутримувачу, власнику мереж водовідведення. Люди звертаються до даного балансоутримувача, це є комунальне підприємство «Добробут», за отриманням технічних умов і підключення до вже діючої цієї мережі, щоб відвести воду з прибудинкових територій.
Цікаво, що з початку повномасштабного вторгнення Ковелю вдалося владнати дві нагальні проблеми з підтопленнями. Крім вулиці Федьковича, ще навесні КНС для відкачування дощових та талих вод встановили на провулку Фестивальному. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Донеччанка розповіла про жахіття російських бомбардувань. Маленьких волинян запрошують відвідати недільну школу при Хрестово-Здвиженському храмі. Чим цікаве місто залізничників та чому туди варто завітати? Ми продовжуємо розповідати вам історії переселенців, які, покинувши все, втекли від війни на Волинь. Галина Акімова з Донеччини, пенсіонерка, спокійну старість якої зруйнували росіяни. У те, що нині відбувається, бабця досі відмовляється вірити, але тримається заради онучки. Єдиної рідної людини, яка у неї залишилась.
З Галиною Акімовою ми зустрічаємося у колишньому санаторії в Колках на Волині. Сюди жінка з внучкою приїхала у квітні з Часового Яру на Донеччині. Це невеличке містечко під Бахмутом, де до війни мешкало 14 тисяч людей. Спершу окупанти били там по школах та дитсадках, а потім по житлових будинках.
Мы сели в автобус, мы не знали, куда ехать.
Я сижу, плачу, внучка меня успокаивает. А я кажу: "Доця, куда мы с тобой едем? Я не знаю".
Виїхати вдалося не одразу, але згодом люди дізналися, що не встигли саме на той потяг, який розбили в Краматорську. Тож так пощастило вижити. Нині з рідних людей у пані Галини лише внучка Настя. Всі інші близькі або померли, або загинули від російських ракет.
У меня в Сумах умерла вся семья. Шесть человек. Мы остались с внучкой только вдвоем. Дочка, зять, трое внуков и сваха. Все бомба упала, три улицы ушли в Сумах.
На Волині у людей все гаразд, кажуть, прийняли їх краще, ніж добре.
Люди хорошие. Вот я хожу, молочко тут покупаю. Очень хорошие люди, отзывчивые. Вчера пошла картошечку, купила картошки в магазине, не знаю, почем она. Она мне совсем во сколько отдала. Дай бог людям здоровья. Очень хорошие люди, отзывчивые.
Попри це, за домом Галина Петрівна дуже сумує. Чи встояв її будинок, не знає. Обстріли лише посилилися, а сусідка, яка дивилася за обійстям, вже немає в живих.
У меня дома там попугайчик, сосед смотрит. Две собачки, но одну уже убили, одна осталась. И это, такая декоративная белочка. Внучки дарили на работе, сотрудники, на день рождения. Хозяйства у меня нету. Огородик маленький, домик маленький. Все осталось. Сейчас я не знаю, что там. Вчера соседка и шла. Хотела отдать соседке долг, убили. Снаряд. И как раз где она и шла, взорвалась.
Пані Галина каже, що поїхала з Часового Яру лише через внучку, але про те, що зараз на Волині, не шкодує.
Вот я Ниночке звоню, говорю: "Нина", вона каже: "Никуди я не поїду, у мене ноги больні, у мене ноги больні", кажу. Ну, я сюди добиралась четверо суток.
У те, що нині повномасштабна війна, жінка досі не вірить. Каже, все, що відбувається, ніби поганий сон. Тож найбільше хоче, щоб війна скінчилася і вона змогла провести старість вдома у Часовому Яру. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Війна змінює буквально усе. Замість подорожей Україною люди нині просто змушені їхати в інші міста, шукаючи безпечного прихистку. Тим не менше, туризм на Волині продовжує стрімко розвиватися. Чим цікаве місто залізничників Ковель, дивіться у наступному сюжеті. У час війни Ковель приймає не так багато туристів, як стає тимчасовою домівкою для переселенців. Тому туризм у місті залізничників здебільшого подієвий і працює нині більше для гостей з гарячих міст та сіл України, себто тих, що постраждали від російських ракет.
Ми перекваліфікувалися і почали займатися нашими переселенцями. Ми для них зробили ряд арт-терапій, І вже був такий результат. До нас приїхала психолог аж з Ізраїлю, тому що вона побачила, що ми займаємося, і захотіла взяти участь у наших заняттях. І провела не тільки заняття з арт-терапії, а ще й провела семінар для наших ковельських місцевих психологів.
Та не арт-терапією єдиною. У Ковелі організовують безліч цікавих, пізнавальних та масштабних дійств, які збирають людей не лише з всієї України, але й гостей із-за кордону.
У нас в цьому році відбулося низка чемпіонатів, які притягнули в Ковель дуже багато людей. Це теж є туризм, тому що ці люди приїжджають в місто, вони дивляться місто, вони сидять в кафе, вони десь ночують в готелі і, відповідно, кошти йдуть в бюджет громади.
Це і масштабний чемпіонат з крос-триатлону, який організували у Ковелі. 27 кілометрів дистанції тоді подолали понад 80 спортсменів з Волині, Київської, Донецької, Львівської, Харківської, Тернопільської, Рівненської, Одеської, Черкаської областей, а також Австрії. І ще низка чемпіонатів.
Чемпіонат України з мотокросу і чемпіонат з веслування на байдарках. І ще низка дуже, і футбольний чемпіонат, міжнародний, так, дуже-дуже крутий захід.
Ковель – місто з багатим минулим і сьогоденням. Привідкрити завісу століть ковельчан та гостей краю часто запрошує історик, екскурсовод та краєзнавець Андрій Павляшик.
Чим більше цікавого, гарного і потрібного ми побачимо і відчуємо, тим краще ми проживемо життя і передамо це враження наступним поколінням. А Ковель вартий того, щоб його знали, його любили, шанували і робили популярним.
Аби місцеві та гості знали ще більше про Ковель, тут організовують найрізноманітніші екскурсії, проводять цікаві заходи, знайомлять із обличчями міста. У Ковельраді кажуть, мають ще дуже багато ідей з розвитку туризму, які неодмінно сподобаються як ковельчанам, так і всім, хто завітає в місто залізничників. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. 5 тисяч за відмінні іспити. У Ковелі грошову винагороду отримав випускник, який набрав 600 балів з мультипредметного тестування. Це єдиний одинадцятикласник у громаді, який набрав максимальну кількість балів з усіх трьох предметів. Тож мер міста Ігор Чайка нагородив хлопця і вручив сертифікат на 5 тисяч гривень. До слова, навчався Назар у третій школі міста Ковеля і закінчив навчальний заклад із золотою медаллю. Хлопець уже здійснив свою мрію. Став студентом Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського.
Релігійне дозвілля для юних лучан. В обласному центрі Волині запрошують діток відвідати недільну школу при Хрестово-Здвиженському храмі. Там діток вчать Біблії в ігровій формі, а також займаються творчістю та добрими справами. Більше про це дивіться далі.
Це є приміщення недільної школи цього храму. Тут перед вами роботи, які ми робимо із дітками.
Юних лучан запрошують у недільну школу при Хрестовоздвиженському храмі. На подвір'ї церкви, що у старому місті, є окреме приміщення, де з дітками в ігровій формі спілкуються про важливі релігійні події, історію християнства, а також займаються добрими справами.
У нас є вивчення Біблії в ігровій формі. Ми займаємося різноманітними ярмарками на підтримку онкохворих діток.
З початком повномасштабного вторгнення, каже вчителька недільної школи, з вихованцями почали також активно працювати для підтримки армії.
І пекли, і готували, і коштами, і сухпайками для воїнів допомагали наших.
На цьому відео діти якраз трудяться над сухпайками для військових. Кожен пакет складають власноруч.
Ми виготовили більше ніж 100 сухпайків для солдат передали, також плакати для волонтерів.
Заняття у школі не обходяться без творчості.
Це Архангел Михаїл, це Юрій Змієборець. Це дітки намалювали на підтримку наших воїнів.
Для бійців постійно створюють оригінальні малюнки, ангеликів-охоронців та листи з побажаннями. Також діти вивчають історію різних християнських свят і напередодні кожного виготовляють цікаві тематичні вироби, як от магнітики з хрестами, приурочені святу Воздвиження Чесного Хреста. Збираються юні лучани щонеділі о 12-й і займаються 1,5 годинки. Тож діток від 6 до 12 років запрошують доєднатися до недільної школи «Ковчежець». Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Від антикварного посуду до унікальних статуеток. У Луцьку відкрилась виставка порцеляни, доступна для людей з вадами зору. Її представили у Волинському краєзнавчому музеї. Тут можна побачити оригінальний посуд, статуетки, створені у 19-20 століттях в стилі рококо, модерн, ар-деко. Усе це витвори мистецтва, які колись були у щоденному вжитку своїх господарів. З частини експонатів зробили тактильні макети для відвідувачів з вадами зору. Детальніше про це моя колега продовжить.
Посуд деякий у мене теж є, я з нього п'ю чай.
Горнятка з блюдцями та оригінальні статуетки 19-20 століть. Усе це можна побачити на виставці «Мистецтво для всіх. Порцеляна», яку презентували у Волинському краєзнавчому музеї. Тут унікальні вироби, які свого часу були у щоденному вжитку своїх господарів.
Винахідниками порцеляни в Європі ми знаємо, що були німці. Вони в Мейсені створили свою порцелянову фабрику, і саме мейсенська порцеляна, вона вважалась найбільш підроблюваною. І В нашій колекції виявилось так, що є тарілочка з цієї фабрики.
До слова, дана виставка є одним із заходів в рамках транскордонного проєкту «Музеї прикордоння. Простір для інтеркультурного діалогу».
Який впроваджується у рамках програми транскордонного співробітництва Польщі Білорусь 2014-2020 за фінансової підтримки Європейського Союзу. Головним партнером є обласна рада. З української сторони.
Завдяки проєкту та коштам Європейського Союзу у музеї відремонтували виставкову залу та придбали сучасне обладнання для демонстрації експонатів. До слова, експозицію підготували спільно з регіональним музеєм у Стальовій Волі, адже проєкт транскордонний. Польський музей представив 16 зображень посуду зі своєї колекції у стилі ар-деко. З українських фондів тут можна побачити і західноєвропейську кераміку, і японську, і українську.
Ось тут, де вона сколи має, ця тарілочка, вона така біленька-біленька, до скла похожа. Ось, оце є свідченням того, що це є справжня порцеляна, тому що вона коли спікається, стає білого кольору і такий майже напівпрозорий.
Чимало відвідувачів могли дізнатися про декорування порцеляни. Її забарвлювали різноманітними кольорами, часто використовували позолоту і, як правило, на виробі був зображений певний сюжет.
Це так звані пасторальні сценки. Ці ж сценки зображували і у фігурках. Це з звичайного побуту сценки.
Усього тут 150 унікальних фарфорових виробів.
Я побачила речі, які були у побуті моїх родичів. Ви знаєте, це так приємно, щемливо. І хочу вам сказати, якщо у вас буде чашечка виробництва Гартнера, пийте з неї чай найсмачніший.
Тонкість роботи вражає. Ви знаєте, це ж яка праця, щоб вкласти, от, яке треба мати майстерність, який треба мати талант, щоб викласти це все у фарфор. Я взагалі любуюся цими всіма експонатами.
Особливою ця виставка є й тим, що тут до прекрасного можуть доторкнутися люди з вадами зору. Для них є спеціальні тактильні макети зі шрифтом Брайля. Напередодні музейники в рамках проєкту проходили спеціальне навчання, як працювати з людьми з особливими потребами.
Так. Початок ХХ століття. О, ну це видно, що це яйце, тому що ну, така кругла форма, і тут є певні, як це називається, певні, да, візеруночки. Це дуже класно розвиває уяву, так, отакі речі, тому що вони ж не можуть глянути і подивитися, а тут вони можуть прийти в музей і подивитися, як воно, власне, ото виглядає.
Дізнатися більше про вироби з фарфору прийшло і чимало молоді.
Дуже цікаво, насправді так. І, до речі, деякі речі є в нас вдома схожі.
Ну, зокрема, бабусі в серванті можна щось таке схоже знайти, проте не такої давності, я думаю. Але дуже вражає, дуже гарно.
Виставка діятиме і протягом наступного місяця. Тож, хто хоче дізнатися більше про історію порцеляни та яким посудом користувалися наші предки, завітайте у Волинський краєзнавчий музей. Проєкт же на цьому не завершується. На музейників ще чекає чимало заходів з польськими партнерами для обміну досвідом, створення промоційних фільмів, вебсайту та чимало інших цікавинок. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин і сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!